Ви тільки уявіть, хліб із брокколі. Це не просто корисно, а ще й смачно. Зараз я покажу, як приготувати цей неймовірний рецепт, який точно здивує вашу родину. Для початку я беру свіжу брокколі, промиваю її та подрібнюю, висипаю в миску. Сюди ж додаю яйця, цільнозернове борошно, сіль, перець за смаком та розпушувач. Все перемішую. Тісто готове, ось такої консистенції воно повинно бути. Далі форму для хліба змащую трішки олією, викладаю сюди ж тісто і, щоб було ще корисніше, бажано посипати зверху різним насінням. Але в мене вдома залишився тільки кунжут, тому посипаю ним. Далі відправляю цей хлібець в духовочку випікатися при 180 градусах 40 хвилин. Ось такий простий і корисний хліб із брокколі в мене вийшов. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково спробуйте приготувати і діліться враженнями. А щоб не пропустити нові смачні ідеї, підписуйтеся на мій канал. До зустрічі в наступному відео.